двадцять третього лютого, звичайно, як і всі, ми були емоційно дуже такі напружені. Ми розуміли, що щось насувається, але ніхто не хотів ні в що вірити. Я пам'ятаю, що я прокинулася від перших вибухів. В стороні, да, я була в Києві, в стороні Борисполя у мене якраз вікна виходили, ми жили на високому поверсі на Осокорках, це лівий берег Києва, і вікна виходили в сторону Борисполя, ось на цей, на цю автостраду, яка веде до аеропорту.
Ти була в Києві.
Тобто Бориспіль досить далеко, але огляд дуже, дуже хороший. Я побачила перші вибухи, гелікоптери. Одразу я встала, свого чоловіка, роз... не роз... він тоді тільки заснув, бо проходив нову гру. І він е, не вірив. Ну, типу такий, та заспокойся, заспокойся, давай поспимо, о восьмій встанемо, і все буде клас.
Та нічого не буде.